Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде відео за придбання, що придбав, як рухаємось уперед, потрошечку, але уперед. І наприкінці трошки поговоримо за трикальцій. Я розповім свою думку, а вам вирішувати, ну, правильно я роблю чи ні. Так, поприбирав тут все так гарно, так чудово. Давно прибирання ніяк, ніяке не робив. Чому? Тому що в мене тут перестановка, тому що в мене кормозмішувач. Вот так він виглядає, вот так у куточку він стоїть. Ну прям обалденно, це його місце. Давайте за нього розповім коротенькими відосиками, які вчора знімав, знімав, знімав. І сьогодні дознімав, тому що була вже ніч. Оксанка вже <laughs> додому гукала, каже, де ти? Та я говорю, іграшкою бавлюсь тут, коротше. І потім поговоримо. Друзі, забрав. Приїхав нещодавно, субота, одинадцята сьогодні. Я з сьомої ранку роблю корм. І то половину тільки замовлень зробив. Останнє поїде чотирнадцятого. Якраз сорок років буде, дай Бог доживемо, три дні залишилось. Так, я у шоці. Е, враження перших хвилин, першої години. Це капець, що з цим робить, як його зняти, я не знаю. Оця от обрешетка, піддон, оце от ерунда, не знаю, ну, <laughs> хочеться ругатися, ну ладно. От за це от я віддав вісімсот гривень. вісімсот гривень це оця деревина коштує на нової пошти. Вдвоєм намагались ми підняти, не підняли. Хлопці кажуть, що аби було кілограм дев'яносто вісімдесят, ми б вдвоєм, ну, просто підняли. Мабуть, кажуть, сто тридцять. <laughs> Павло мені писав, що тут кілограм п'ятдесят п'ять сімдесят. Не знаю. Коротше, їхав єле-єле, автівка, ну, доїхала, начебто нічого не погнув, обережно їхав. Коротше, така дура, <laughs> я навіть не знаю, що робити. Я Оксанки запропонував, давай я ляжу, їй дам щось якесь, не знаю, <laughs> вона на мене скине, а потім я якось <laughs> подлікуюсь і... Капець. Щас візьму драбину, буду розбирати, розкривати. Якщо вийде зняти двигун, <laughs> то трошки буде легше, не знаю. Мені когось просити о допомозі, ну, я ніколи в житті не можу попросити допомогу, тому по сусідам не піду, щось буду думати, ні, буде друга грижа, ну а що робити? Ну якось так.
Буду пробувати і далі вам знімати. Так, друзі, ну що, хвилин десять-двадцять хожу навколо нього. Оцей бруд, ну, <laughs> як я не знаю, як його назвати, цей бруд вісімсот гривень. Ну і цей мотлах. <laughs> Я ньому прошу. Ну, діватися нема коли, куди. <laughs> Така хожу і така мисля, коли вже якась іноземна корпорація зайде і просто зробить конкуренцію нової пошти. Ну так, щоб, знаєте, повинна бути конкуренція. Отак це все виглядає. Мій кормозмішувач. А, на перший погляд, ну, дуже професійно, дуже класно. Ну, я просто бачив, як Павло це робив. <laughs> Це просто у себе в сарайчику. Ну, не знаю, на перший погляд все чудово. Що, що я хочу? Він мені по телефону казав, де, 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 ага. Двигун кріпиться, отака от затворна штучка, вона вибивається. Ремень зараз скину. Павло, ти обіцяв, ти казав, що рем, рем, ременя не буде, він буде усередині. Ну ладно, зараз отвертку возьму, викручу, ой, зниму. І вот тут болтик. Сейчас що я кантану, трошки кантану, болт скручу, то есть гайку. І ту ерунду виб'ю. Це зніму. Якщо двигун впаде, ну там <laughs> мотлах, то дуже автівку не пошкодить, то легше буде. Ну а там вже на себе закину і потягну. Так, буду рухатись далі. Павло забирає свої слова обратно. Ремень знявся, ну викрутку взяв, не знаю, десять секунд максимум. Я не знаю, я так не звик, ну я ж така людина, не дуже технічна. Так, чуть буду пробувати, не б'є він від цього люфта. Ну, мабуть, не б'є при таких об'ємах. Так, ну що, блін, дощ сьогодні, ну просто капець. Вчора таке сонечко. Нічого. <laughs> Мої кури сьогодні залишились без їжі. Сьогодні так багато працював, що просто у них <laughs> навіть з бункера забрав <laughs> десь кілограм і вам відправив, комусь там поїхало. <laughs> У моїх дівчат немає їжі. Я кажу, блін, зараз робити заміс на двадцять п'ять кілограм, ну зараз я зниму, встановлю і як зроблю, і вони наїдяться. Тому на дощ нам начхати, працюємо, знімаємо, тягнемо і будемо, будемо робити заміс. Так, друзі, ну що, все стоїть. Двигун був сама важка, важка частина, його зняв і потім що? На пузяку, на підлогу і кантував. Якось так. Тепер дівчулі ж без їжі, зараз покажу. Тут нічого немає. Тут нічого немає. Це все їх каструляки.
Тепер це нафіг на двадцять п'ять кіло. І треба А чотири на п'ятдесят і сто кіло. Зараз, що, я запускав, працює, можу запустити. А, гучно, тому що пустий. Я так розумію. Так, немає світла, зараз отак. А, досі, досі завтра ровно три місяці, як ми тут живемо, досі електрику не зробив. Зараз зроблю перший в своєму житті заміс на сто кіло. Павло робив, тестував, десь щось отак було. Тобто можна там і більше, ні, більше не буду робити. Зроблю. Подивимось, як воно буде сипатися. Каже, що от там от маленький от бортик, каже, що кіло, бачите, ще залишилось. Десь кіло залишається півтора. Тому буду вибирати, коли Б М В Д роблю, а коли зерносуміш. Коли буду зерносуміш просто для різних, для там розвиток чи підкладковий, чи щось, то цей кілограм нехай лежить, нічого не буде. А потім буду вибирати. Так, ну що, знову відключаюсь на десять-двадцять хвилин. Попробуємо замісити. Друзі, знову я на зв'язку. Минула година, а може трошки більше. Я був просто не готов. Я, я був не готов. А, немає світла, бачите, такий фонарик, а, ліхтарик. Чому я був не готов? <laughs> Тому що заміс сто кілограм, це, наприклад, не буду казати, да, там щас за ці рецепти, сорок плюс кіло надо пшениці, чотирнадцять-шістнадцять кілограм кукурудзи. Потім то, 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 то. І я був не готов. Я, коротше, молов, молов, накидав, накидав. Е, що кришка все время падає, вже два рази лобом бахнувся. Поставив викрутку. Е, сюди висівка люцерна, е, фуз кіло. І потім премікс, потім трикальцій і дріжджі, подкислювач, сорбент, сіль, ну все мілке. І це перемішав і останнім засипав. Тобто зверху це от мілкотня і вся остальна. Так, дивіться. Горка. Тому що туди я ж не можу прям туди засипати, тут же кришки немає. Е, отак воно виглядає. І зараз буду запускати.
Запустив. Працює. Трошки теліпається. Ну, не видно, да? Та начебто нормально, дуже не теліпається. Так, дребезжить. Ну, це таке. Давайте заглянемо, що там. Стоїть пил. Пильно, але зараз може вимішатися і пилу не буде. Так, заміс закінчен. О, тут треба силіконити трошки. Бачите, потері йдуть, тому що тут є вон якісь невеличкі отвори. Е, треба засиліконити, не знаю, видать, просто це бушний метал, і там трошки то-то-то-то. Тут, де-де-де, от пилить. Та і все. Так, двохсотлітрова бочка, бачите, от це сто кіло. сто кіло це виходить десь трошки нижче за шпільки. В мене це двадцять три, ну десь двадцять три-двадцять сантиметрів до верху, це сто кіло. Гадаю, більше ні, ні, сто п'ятдесят ніяк і не треба. Так, що тут у нас? Давайте. Ой, вже пізно, вже Оксанка приходила забирати мене, я все ніяк. Ну, якось, якось от так. Ну, темно, не видно. Хто отримував мою зерносуміш. Ну, отак вона виглядає. Добренько, сьогодні йдемо спати. Завтра буду вам показувати. Неділя, наступний день, ранок. Е, почав вже висипати. Трошки сюди висипав, дівчулям в бункер там відеречко таке пішло, ну, відніс. І зараз насипаю і бачу, що щось якось крейда пішла. Ну, суміш неоднородна. Думаю, щось не те, треба заглянути. І от дивіться, висипається, а тут аж доверху воно залипло. Із-за того, що багато жмиху, воно жирненьке.
Я так гадаю, що в мене погано замісилося. Зараз все обратно висиплю. І по ходу надо тут, це труба двісті, тут прошарок десь двісті п'ятдесят. Ну, треба, коли воно мішає, буду пробувати гумовою киянкою просто трошки постукувати там через хвилиночку, вдарити по бочці і... Ну, зараз буду експериментувати. Не вимішав як треба, бачите, заліпає. Нарешті все вимісив, от пересипаю, суміш однорідна, все добре, є гума. І взагалі, думаю, трошки, от бачите, люфт є. Я думаю, буду отак от навіть ще трошки рукою. А, не сипеться, давайте відчинимо, бо я теж не відчиняв. Ну от, з того краю трошки вон заліпло і є. Тепер треба його... Я бачив в одному із відео, людина показувала теж такий же кормозмішувач, але замовляв, ну там я трошки підписан на людину, замовляв на західної, західної частині нашої країни. Там людина робить дуже професійно, але ціна космічна. То коли людина робила відеоогляд за кормозмішувач, він сказав, що я його трошки роблю під нахилом. Трошечки, тому що людина робить для свиней, дроби зерносуміш на два з половиною міліметра решета, і воно не висипається. І він каже, та я трошки під нахилом нахил роблю. Може, я теж зараз зроблю, і він, воно буде сипатися більш-менш добренько. Зараз будемо вигрібати. А тут прям до дна можна достати. Отак воно виглядає. І вигрібати. Але, але це набагато краще, ніж бетонозмішувач. Це не то, що набагато. Тепер зараз я розповім плюси да мінуси. Вот таку нарізку я вчора зробив і сьогодні доробив. Е, трошки важко було. Важко було знімати. Ай, боявся, ну скоро свою спину так от виброшу і буду, і буду нічого. Нову спину вже не зробити. Важко, але не можу зупинитися. Нікого не слухаю, здоров'я не берегу, не бережу. Кажуть, що повністю похож на свого батька, так воно і є. У мене батько будував свій перший і останній будинок, мріяв ще один. А, ми ніколи, ну от він ніколи не мог попитати допомоги, а, все сам-сам. І коли він його побудував, то в нього були, були усі грижі. Це було в спині, Пупова, дві пахових і ще грижа була е, желудочна. Він дуже важко, ну, підняв, я не пам'ятаю, начебто до, дошки розгружав чи щось таке. Так напряг, сказали там внутрі, що, коротше, вирізав. Все це в нього було, мабуть, і мене таке чекає. Не вчимось на чигось помилках. Кажуть, що на помилках вчаться тільки генії, а розумна людина тільки на своїх. Так от, дуже задоволений. Павло, дякую. Підписуйтесь на канал Павла. Він займається курьми, цеплятами, в нього інкубатор без п'ятсот. Канал називається Яготинський міні-курник. Також в нього є канал Павло Лученко. В нього два канали, там він руками працює, а тут він курьми працює. Також він є в нашій спільноті. Вчора чи позавчора він викладав е- дві вакцини, які він вже придбав для курчат. Він в цьому дуже обізнаний. І прислухайтесь, дивіться його канал. Тобто людина, ну, там, чуть-чуть більше мене, ну, та, не, набагато більше мене знає. Сьогодні йому пишу, говорю, випишу відео, мабуть, курей закинеш, батькам від, від, відвезеш, а будеш робити кормозмішувачі. Скільки коштує, зроби, не зроби, пишіть йому на канал, не знаю, це не обговорювали. Павло, дякую, все, відео сняв, тому виставляю рахунок, буду сплачувати. А, бачите, є такі українці, ну, трапляються на нашому шляху такі українці, це дуже класно, дуже до вподоби йти поруч з ними, які от побачили, що ти там дуже важко працюєш, і вони запропонували свою допомогу, запропонували зробити, прислали і навіть ще грошей не отримали. Це щось, розкажи комусь, ну не повірять, ну я вам правду кажу, так і є. Ні копійки, тільки за доставку сплатив і все. Трошки поприбирав. Сьогодні ніякий корм робити не буду. Сьогодні буду молоть-молоть е, пшеницю, кукурудзу, ячмінь. Тому що, щоб його запустити, <laughs> треба мати усього. Не так, як я вчора. Думаю, замість зроблю і давай, люцерни немає, треба бити, бити. Оксанка питає, а що ти тут вошкаєшся? <laughs> Я вошкаюся, граюся. <laughs> Ну, отак, отакий відеоотчет. Ну і наприкінці давайте поговоримо за трикальцій. Десь він в мене отут є. Зараз я його покажу. Вибачайте. Ой, не, не підготувався. І так, за останній тиждень, мабуть, три-чотири, та може і більше людей скидали, що купляють от такий трикальцій. Бачите, да?
Трикальцій фосфат, бла-бла-бла. Немає, тут не написано, що в нього сходить, скільки кальцію, скільки фосфору, скільки там домішок. Просто як використовувати. Давайте його обговоримо. Дивіться, я не, ніщо не спонукаю, ніщо, ну, не кажу, як робити. Аби я зробив аналіз його лабораторний і мав би цифри, тоді я би казав. Тобто, не маючи папірця, не маючи, не маючи цифр, я можу говорити тільки свої думки. Тому давайте за думки і невеликий тест. Так, три, три баночки. <laughs> Три баночки. В першу баночку я висипав цей трикальцій. Колір вам камера передає, ні. Е, на вулиці дуже сильний вітер. Це треба при денному світлі робити. Не знаю, зараз от з цього ракурсу. Бачите, що одна баночка іншого кольору. Тому що в одній баночці є трикальцій, а там крейда. Це я так вважаю, я не буду стверджувати. Це трикальцій, це крейда в мішках, яку я купляю, а це трикальцій, який я отримую. А, <laughs> я, ну, не робіть так ніколи. Взяв на кінчик е, ножа і трошки на язик. Зернятко, е, як пісок, попадається на зуби і прям скрежет, фу, виплюнув зразу, тому що аж мурашки по кожі пішли. Крейда взяв на язичок, на язик, е, розтаяла і просто, просто розчинилась у роті і все. Взяв на язик, просто розчинилась у роті і все. Це прям як пісок, нічого не розчинилось, я його виплюнув, неможливо. І так дивимось. Це трикальцій, який от розпакував. Це отарів баночку. Дивимось. сімсот сімдесят п'ять грамів. Я трамбував. Тобто, якщо сипати не трамбуючи, то там взагалі не знаю, яка вага. сімсот сімдесят п'ять. Це крейда. Крейда в, три, в два рази дешевше я купляю, ніж цей трикальцій. сімсот п'ять грамів. Той чомусь поважче. Щось якась там ерунда є. І трикальцій ставимо. Півтора кіло в літровій банці. Теж трамбував. А, скажу так. Отримую мішечок, це він розпакований. Теж хотів засняти на камеру, але вчора, ну, така погода була. Мішок тридцять кіло повністю влазить по об'єму в п'ятнадцятилітрове, ні, оце п'ятнадцятилітрове. Я, коротше, його запихую в той мішочок, і він так, ну, майже, ну, горочка є, пригорок невеличкий, але сюди тридцять кілограм я запихую з горкою в п'ятнадцятилітрове відро.
А, без трамбовки в таку каструлю не влазить тридцять кіло, ну, звичайної крейди. А тут у відро. А, не знаю, скажу так, по своїм дівчулям. Вже використовую місяць. Шкарлупа стала краще. Дійсно стала краще. І завдяки тому, мабуть, що я трошки підняв фосфор у годівлі. Фосфор нам треба, фосфор є рибокосне борошно, м'ясокосне борошно, трикальцій фосфат, монофосфат. А фосфор треба нам для усвоєння, для кальцію, для цього всього. Ну, от такий експеримент. Чому вирішив зробити? Тому що п'ять чи чотири люди, ну, фотографії скидували за цей тиждень і кажуть, ну щось от погано, то м'яка шкарлупа, то що ще. І я вже по приколу перше питання, навіть сьогодні, ні, вчора людина сплатила мені гроші, і я розробив під його премікс рецепт. От, і кажу, перше, перед тим як робити рецепт, скинь, будь ласка, який ти трикальцій використовував. І, як завжди, цей. Тобто в мене тепер перше питання, покажіть свій трикальцій. Ну отак, я не, не спонукаю ні на що, просто показую от досвід, як я, як в мене. Тобто залишились такі дві упаковки, я їх використовую зараз як крейда. Люди пишуть такі цікаві цифри, тому, знаєте, буду далі продавати, називайте, люди бувають в коментарях мене поганим словом називають, но вони сразу у бан йдуть. А багато чого став перепродувати, тому що ціни, ну, якісь, я не розумію. Спілкувався вчора з, люди, з людиною, купляє рибне борошно по сорок, я продаю по тридцять чотири. Купляє оцей трикальцій по двадцять два, я продаю по сімнадцять. І дріжджі люди купляють по, ну так же, як і я, по тридцять, да, вітер дуже сильний. Але рекорд, рибне борошно, звичайно, як я купляв, ну, тут, в Солоному, це рекорд сімдесят гривень. сімдесят. Я просто показував вам відео і показував, що з одного мішечка воно просто розфасували. Розфасовка була у нас сорок, а я продаю тридцять чотири, людина скупила по сімдесят. Тобто людині, <laughs> ви, людям, деяким людям вигідно навіть, щоб я їм відправляв, тому буду відправляти, тому що навіть я можу своїми цінами здешевшати вам корм. Ну от так, от таке відео. Павло, ще раз дякую. Яготинський міні-курятник. Підписуйтесь, питайте за вакцинацію, людина багато чого знає. Ну, дякую. Будемо використовувати, буду знімати відео. Треба бочки, <laughs> треба нарощувати. Коротше, інструмент отсюда бахоц, на івриті наружу, кудись на горище, <laughs> не знаю. І буду, це все буде кормоцех.
Мріяв, що десь через півроку якийсь більш-менш такий от куплю кормозмішувач, але наполеглива праця, мета, <laughs> класні люди поруч, крокуємо разом одним шляхом. Тому от почав я продавати корм двадцятого січня. Сьогодні що у нас? дванадцяте березня, і вже кормозмішувач є. Дякую. Ну, Павло, дякую. Все, пішов я далі до спільноти, до вас. Сьогодні неділя, сьогодні буду тільки молоть і дуже багато відповідати, дуже багато щось робити. Наступне відео, не знаю, яке вам зробити. Ми сьогодні здаємо проєкт. Проєкт курнику майбутнього. Може, в наступному відео трошки за курник. Зробили демоверсію в три D для людини. Сьогодні скинув. Дуже сподобалось, дуже гарно. Людина хоче співпрацювати далі. Далі це буде після проєкту, це буде технологія, тобто це буде специфікація, що, де, як, які розміри, які міліметри і е, яка годівля, ну, тобто скільки раз подаватися, яке освітлення, які привода на то, на то, на то, які двигуни. Там нам треба ще довше попрацювати, тому що людина должна как бы взяти нашу специфікацію, грубо кажучи, пойти там в Епіцентр чи куди, все купити і побудуватися. Ну, щось десь так ми мріємо, тому рухаємось. Все, слава Україні! Вам усім класної неділі. Дуже сьогодні не перероблюйте. Все, до побачення. Пока.